Як же дізнатися, чи з Богом ми, чи ні? Ісус сказав, Матвія дванадцять тридцять, «Хто не зі мною, той проти мене, хто не допомагає мені збирати, той розкидає». Ті, хто збирають з Ісусом, це живі діти Божі. Вони мають силу зв'язати дьявола і забрати у нього душі. Наша сила у Святому Дусі. Тому разом з Духом Святим ми отримали і силу, і стали свідками Ісуса Христа по всій землі. Мертві не мають сили, вони не йдуть за Ісусом, у них немає учнів, вони не можуть зв'язати дужого, тобто диявола. Вони самі зв'язані і є рабами гріха, хоча навіть можуть зцілити когось, пророкувати, творити різні чудеса. Ось слова Ісуса Христа. Ти, Господь наш, хіба не віщували ми ім'ям Твоїм? Хіба ж ми не виганяли демонів та не творили чудеса іменем Твоїм? Матвія сім двадцять два. Тоді я відкрито скажу їм, я ніколи не знав вас. Ідіть геть від мене ви, хто живете неправедно. Матвія сім двадцять три. Як же це? Ісус прийшов, щоб кожен віруючий в Нього був хрещений Духом Святим, ходив у Святому Дусі і жив у Святому Дусі. Він вилив Духа Святого на свою церкву, щоб ми стали святими. Якщо у вас є Дух Святий, тоді ваше життя святе. Якщо життя не святе, то у вас не Святий Дух. Коли є Дух, сила Божа, ми можемо наступати на всю силу ворога. Багато людей плутають дари Святого Духа з його присутністю, але не подарунки дають нам спасіння, а реальна присутність Духа, завоювання світу та хрещення Духом Святим у нашому житті. Чому у світі так багато віруючих і так багато гріха? Тому що це є таємницею. Існує багато номінальних церков, мертвих і теплих, які не мають сили. Однак дітям Божим відкрита ця таємниця. Діти Божі знають, треба мати добре дерево, щоб були добрі плоді, плоди. Та якщо у вас погане дерево, то й плоди будуть поганими, бо дерево впізнають по його плодах. Матвія дванадцять тридцять три. Коли ми з Богом, наша мета – це зростання помісної церкви, проповідь Євангелія до, е, до краю землі та занурення Всесвітньої церкви в Слово Боже.